Коли до нас звертаються люди за допомогою, то в першу чергу, звичайно, ми шукаємо роботу. Тобто ми пропонуємо всі ті вакансії, які надають до служби зайнятості роботодавці. В поточному році майже 11 тисяч вакансій заявили роботодавці до служби зайнятості. Кожного дня ми маємо в базі даних більше 2 тисяч вакансій, які ми пропонуємо всім нашим клієнтам, зокрема і молодим людям. Є у нас грантові програми для молоді. Одна з цих грантових програм, як ми її називаємо, «Молодіжка», це грантова програма, розрахована на молодь до 25 років. Молоді люди, які хочуть започаткувати власну справу, їм потрібний фінансовий старт. Вони можуть звернутися до служби зайнятості, через Дію подати заявку, розраховувати на грант розміром до 150 тисяч гривень. Крім того, є ще програма, яка розрахована не тільки на пошукачів роботи молодь, а і на роботодавців. В разі працевлаштування молодих людей роботодавці можуть претендувати на компенсацію частини заробітної плати, а саме на 50% мінімальної заробітної плати. 130 молодих людей було працевлаштовано в нашій області саме завдяки такій компенсаційній програмі, і більше 700 тисяч гривень наші роботодавці отримали компенсації.